Всім привіт! Ох, це вже мені кисле молоко. Ото знаєте, як воно є, то тоді думаєш, що з нього зробити, шкода кудись його вилити. Ну, насмажила оладків. Можна, звичайно, було вареників наліпити, але вареники <laughs> можна купити в магазині. А оладки от свіженькі, смачненькі, пухкенькі, будуть і на сніданок. Так, ну оце ж рижик товчеться на руках, і тому в мене рука ніби трясеться. Так оладки. Насмажила от цілу миску, буду тепер їсти. Треба ж кілограми набирати. <laughs> І у мене є ж, показувала вам отакий мед з різними добавками. Спробувала вже от з шоколадом, дуже смачний. Я вже так його гарненько під'їла зранку і на хліб з маслом намазувала, та й так, знаєте, трішки ложечкою <laughs> їла. Сподобався. Для мене це такий новий продукт, мед з чимось, з якимись добавками. Ну, але смачно. Багато його, звичайно, не з'їси, а от так в якості намазки, то дуже смачно. Буду от смакувати тепер з цими оладками. І спробувала ще, здається, це журавлина, такий солодкувато кислуватий присмак, вірніше, кислуватий присмак, сам же мед то солодкий, ну, теж непогано, але з шоколадом мені поки що сподобалось більше. Ну, і ще не пробувала от з арахісом і яблуко кориця. Теж цікаво спробувати цей такий от смак. Так що усім смачного і гарного всім дня. А ще хочу показати вам от таку ж товкачку. Пам'ятаєте, я вам показувала, що купила її в Новусі за 20 гривень. Вже її пробувала, так, вже скористалася нею. І дійсно пюре виходить ніжне, ніжніше, повітряніше. І саме головне, що цією товкачкою набагато швидше товкти картоплю. Зараз покажу, яка у мене в використанні.
У мене от така, ще з радянських часів, але вона така, знаєте, добротна, неубиваєма. Але тут от такі отвори. От, з нею теж зручно працювати. Але все-таки от такий вже сучасний, більш сучасний дизайн, він, ну, дійсно, як на мене, зручніший, а можливо, мені так здалося. Ну, звичайно, ця в мене залишається в використанні, і ця тепер буде. От. Але я помітила все-таки, що дійсно працює на повітряність <laughs> вашого пюре. Не потрібно його збивати додатково. Ці от такі отвори продовгувасті, вони гарно-гарно товчуть картоплю і гарний результат. Рекомендую. А ще дякую Юлі, яка підказала мені, що в каталозі за вересень місяць все-таки присутні аромати в об'ємі 10 мл, але от вони отут заховалися. А я ж листала, листала, і якось цей розворот, так як мене цей аромат не дуже цікавить, то я так його і пропустила. А ці от 10 мл, вони знаходяться тут, міні-аромати, і, до речі, по хорошій ціні 129 гривень, і не потрібно брати дві штуки, але потрібно що ж, звичайно, купити в каталозі. Тому ці аромати все-таки буду я купувати в вересні, ну, але все-таки, можливо, якийсь невеличкий є <clears throat> заказ, замовлення все-таки зроблю в кінці серпня. От так, так що дякую, дівчата, що дивитесь мої відео, уважно дивитеся і от підказуєте мені такі важливі моменти. І інколи я забуваю під відео писати канали дівчат, про яких згадую в своєму відео. Так от тепер буду старатися, щоб все це було прописано, і переходьте на канали до дівчат, якщо ви ще не підписані на них, то підписуйтеся. Надіюсь, вам буде з ними цікаво. Так, <clears throat> хочу ще раз поговорити про коронавірус, який ще більше і більше поширюється територією України. В нас на роботі в дитячій поліклініці Дуже багато дітей з цим захворюванням. Воно то, знаєте, ніби грип, ніби коронавірус. Хто робить тест, то підтверджується коронавірус. Хто не робить, то лікарі <clears throat> бачать які симптоми і теж назначають лікування, ну, як при коронавірусі. У мене сестра була в селі майже ціле літо, так, знаєте, на тиждень-два приїжджала в Черкаси і знову поверталася. І от знову повернулася в Черкаси після того, як була 2 тижні в селі, і через день-два захворіла. І захворіла коронавірусом. Важка зараз в неї якась форма. Перший раз, коли вона хворіла, якось було легше, а зараз важкувато. І вся ця інфекція зараз в основному якби сидить в горлі, носоглотка, отут ця частина починається саме з болю в горлі, з насмарку, закладений ніс, сльозоточивість. Ну, от тут вона вся сидить, ця <laughs> зараза. І лікар, звичайно, якщо ви, не дай Бог, захворіли, назначить вам відповідне лікування. Але я хочу порекомендувати, тому що лікарі постійно при таких хворобах, таких вірусах постійно назначають промивання носа. Ефективне воно дійсно. Я сама, коли от хворіла, то так, знаєте, дуже активно користувалася цим засобом і мені допомогло. От такий спрей «Чисто нос» з депантенолом, ізотонічний розчин морської солі. Тут є і профілактика грипу, і догляд за слизовою оболонкою пазух носа. Ну, не буду вам дуже, так знаєте, розповідати про цей спрей. Кого зацікавить, то той прочитає, знайде інформацію і купить. Тут 120 мл, і тут дуже зручний цей носик, зручне користування і дійсно, ну, дієвий засіб, ну, як додатковий, да, додаткове таке от лікування усіх цих наших вірусних захворювань. Тому придивіться, рекомендую від чистого серця. І не хворійте, саме головне. І мої порожні баночки за минулий тиждень. Що закінчилося? От такий лосьйон від Oriflame. Це дитяча лінійка з яблуком. Тут дуже-дуже був приємний аромат зеленого яблука, саме оцього білий налив. Ну, такий натуральний, такий приємний. І сам лосьйон по консистенції мені дуже сподобався, гарно поглинався шкірою, гарно зволожував. Чесно кажучи, не знаю, чи є ще такий лосьйон в продажу в компанії Oriflame, але оці дитячі лосьйони мені подобаються, що в Oriflame, що в Avon.
Був такий лосьйон з лавандою. Теж суперовий. Також сподобався отакий і закінчився дезодорант від Фармасі. Тут у нас іде пюр, ну, я називаю його зелений. Це вже мій не перший такий роликовий дезодорант, теж дуже подобається. Має приємний такий зеленувато-солодкуватий аромат. Я вже всі ці роликові дезодоранти в Фармасі спробувала. І отакий зелений, і синій, здається, все мені підходило, можу порекомендувати, дієвий. І я зараз вже сказала, що не роблю тимчасове замовлення в Фармасі, а якщо й повернуся, то обов'язково буду замовляти такі роликові дезодоранти. Також закінчились вологі серветки, друзяки, купую в Просторі, теж дитяча лінійка, подобаються, коли на них є хороша акційна ціна, завжди купую, та коли і немає ціни такої акційної, вони теж недорого коштують, десь в районі 17, зараз 18 гривень. Вони і по розміру хороші, і пропитка в них хороша, і аромат хороший, і дія хороша, тому, можливо, ще раз їх і куплю на цей раз. Також от купувала в Просторі по акційній ціні отакі патчі. Патчі желе, вони йдуть з охолоджуючим і зволожуючим ефектом. Дуже багато хороших позитивних відгуків бачила на ці патчі, на тканинну маску також. Тканинну маску ще не пробувала, а от патчі вирішила купити. Вони коштували, здається, 69 гривень, там були мої бонуси, 60 гривень вони мені обійшлися. Але я не дочитала, що вони теж тканинні, вони не гелеві, а тканинні. І це мені якось, ну, не дуже сподобалось, тому що, ну, я рахую, що тканинні патчі, вони повинні якось коштувати трішки менше. Ну, не знаю, це така моя думка. Вони дуже гарно були такі пропитані цією такою желейною, желеподібною рідиною. Використовувала їх зранку, гарно трималися, в принципі, гарно зволожували, і був ефект охолодження, тримала в холодильнику. Ну, все ніби якби так плюс. Але от ціна трішки аби була менша. От. Планую все-таки колись купити ще і таку ж тканинну маску желе, тому що на неї дуже багато хороших відгуків. Ще дівчата називають цю тканинну маску для обличчя антишахедна. Тобто після таких наших важких ночей, коли ми не спимо, хвилюємося, страшні такі Наслідки бувають від цих шахедів, тому зранку от для того, щоб прокинутися, мати хороший вигляд, щоб йти на роботу, та й не тільки для роботи, а й для себе, то ну, от рекомендую ту маску. Особливо цю маску полюбляє Ліда з каналу «Життя в Україні». От, так що, та от такі відгуки. Ну і ще, що в мене вже майже закінчилося, тут трішки залишилося, от такий аерозоль від комарів та кліщів і сліпней, це ще на російській мові тут це, тому що купувала його давним-давно, ще в магазині, здається, Космо, коли він у нас був. І так, ну, поступово використовувала, а тут це літо якось видалось таке без комарів, а то, може, мабуть, і без мух, і без колорадських жуків. І думали, що це все, а ні, от в кінці літа комарі вирішили нагадати про себе. Не знаю, як у вас в регіонах, а у нас тут в Києві просто вони мене загризають. Особливо, коли приходжу з роботи і ввечері так хочеться вийти, щось десь там поробити в саду, на городі, то комарі просто атакують, і як би я не захищала себе от такими аерозолями, то <laughs> нічого не допомагає. Ну, можливо, трішки допомагає, але ці комарі, ну, наскільки кусючі, наскільки такі противні, такі злі якісь, <laughs> от, що нема від них спасіння. От, тому от дістала цей москітол і спасаюсь як можу, але все-таки вони кусаються. І також от дістала ще от такий в мене крем Едермік, теж має противозудну таку дію, тому що, ну, у мене ці укуси на тілі зразу визивають таку якусь алергічну реакцію, все таке напухає, набрякає, дуже свербить. От, тому цей крем, цей гель теж давненько купувала. От, ще коли син був такий, ну, не малий, а коли так уже, знаєте, підліток такий був. От, але зараз от зовсім використала, тому що дійсно від цих комарів чим тільки і спасаєшся. От так, ці комарі вирішили <laughs> завершити наше прекрасне літо. От все, що в мене завершилося, закінчилося на минулому тижні. Збираю наступні порожні баночки і дякую за те, що дивитеся такі мої відео і коментуєте, і ділитеся своїми враженнями, відгуками і рекомендаціями.
Отак ідеш, дивишся, і вже не тільки в повітрі відчувається осінь, а і по рослинах, по квітах. Так, знайшла оце цю ще лікарську рослину. Забула, як вона називається, якийсь батіг чи... Ні, це коров'як, здається. Теж кажу, дуже корисний. Хоч трішки назбираю квіточок, засушу для чаю. Можливо, тут на обочині вона не дуже і чиста, але все рівно назбираю. Тут не так багато машин їздить. Прийшла з магазину, була в Новусі і Просторі. Так як вони знаходяться в одній будівлі, то завжди в мене Новус, Простор. Так, почнемо з Простору. Зайшла, купила от такі серветки, 60 штук з ромашкою. Я вам показувала, що такі от у мене закінчилися, такі ж і купила. Так, ну, корм для котів це як завжди, куди ж без нього. Купую в Просторі, тому що в мене бонуси є, і так виходить, ну, економніше, бюджетніше. А так цей корм і мяу, і м'ясна миска зараз в багатьох магазинах, ну, по таких же цінах. От, там плюс-мінус трішки, знаєте, відрізняється в гривні. Так, і побачила по хорошій ціні 38 гривень, 38,30 і мінус бонуси пішли 3,80, ну, 35 гривень. От такий крем від Images взяла з нікотинамідом крем. Він іде і зволожуючий, і освітлюючий, і пом'якшуючий, і захисний. І ще був такий же з гіалуроновою кислотою. 80 грам. Ну, полюбляю я креми для рук. У мене завжди в використанні не один, не два, а то й три, і на роботі. Тому ці креми <laughs> мене манять завжди і дурманять. От коли бачу щось таке, знаєте, що я не купувала, не пробувала, та ще й по хорошій ціні, то завжди купую. Вже відкрила, він був зафольгований, відкрила, трішки, знаєте, спробувала. Має дуже-дуже приємний, ніжний такий кремовий аромат, гарно поглинувся шкірою, шкіра така м'якенька, можливо, навіть заберу його на роботу. Ну, подивлюся. Так, і загальна сума чеку в Просторі була 76 гривень.
Ну і зараз покажу покупки в магазині Новус, але тут, якщо вже я так показую такі непродовольчі товари, то покажу, що в Новусі купила от такі сліди, підслідники, чи як вони називаються, да, підслідники жіночі, від легкої ходи, білі взяла, 43 гривні вони коштували, ну 44, якщо там з копійками. Ви знаєте, зараз от для себе шукаю такі підслідники, вже одні і купила, але вони на мене малуваті і ніби беру по розміру так взуття, але трішки вони якби здавлюють пальці і це не так зручно. Ну, подивлюся, як ці будуть, ніби 40-41. Що мені сподобалось, що тут тільки от п'ятка і носочок такі от плотненький, а тут капрон такий. Ну, побачу, поки що у нас тепло, і для більш-менш такого ще літнього взуття мені потрібні от саме такі підслідники. Саме головне, щоб вони підійшли мені по розміру і не здавлювали пальці. От, так що такі в мене були непродовольчі покупки. І покупки з магазину Новус. Так, якось трішки ніби темнувато, але я думаю, вам видно. Як завжди, купую таке молоко 35 гривень. Подобається. Гарне молоко, я його зараз кип'ячу і мені надовго вистачає. Взяла цибулю на 8 гривень, а так кілограм цибулі десь біля 14 гривень, 13 з копійками. Що саме таке, знаєте, <laughs> як то кажуть, обідне, що в селі то цієї цибулі багато, а я купую. Але, ну, що поробиш, така ситуація. Немає поки що можливості поїхати і привезти. Але нічого, це все ще попереду. Так, томат червоний ваговий, тут на 50 гривень, але бачите, знижка 40%. Ну, такий подивилася, гарний томат, чому й не купити. Також перець зелений, 3 штуки, такі великі перчини. Дивіться, 28 гривень, мінус теж знижка 40%. Теж дуже вигідна ціна вийшла. Хочу запекти овочі в духовці. Так, далі батон класичний 14 гривень половинка. Такий завжди він м'який, в Новусі смачний, свіжий. Також туалетний папір купила 9,99 чи 9,90, ну 10 гривень, 9,99 акційна ціна. Так, періодично купую саме такий, це промо-марка, яка продається в Новусі. І коли буваю там в цьому магазині, то завжди беру каву, ну, стараюсь брати каву, американо з молоком, і відсоток від продажу кави магазин Новус направляє на різні благодійні цілі. Сьогодні це Був збір для 3-ї штурмової бригади. От так, як можу, маленькими такими от донатами підтримую наші Збройні сили і вдячна за те, що ми можемо ходити в магазини і жити більш-менш спокійним життям. Так, ну все, на сьогодні в мене все. Розпочинається новий робочий тиждень, він є останній і в серпні, і вже останній робочий тиждень літа. Бажаю, щоб він пройшов для вас тихо, мирно, спокійно, продуктивно. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.